Щиро вітаю всіх присутніх з Різдвом Христовим. Як радісно бачити в цьому залі вже знайомі обличчя односельців та друзів. Як радісно щороку зустрічатися, аби всі разом колядувати. Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу мира, Бога у молитві. Нехай на вулицях панує лиш добро. Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Прошу вшанувати всіх полеглих воїнів, які загинули за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність хвилиною мовчання. Кажуть, на святвечір здійснюються найзаповітніші бажання. А зараз у всіх українців лише одне найзаповітніше – перемога і довгоочікуваний мир.
Там на сході землі, в круговерті віків, пробиває крізь морок пітьму гріхів. Світло зіроньки сяє, воно не заса, то дороговказ Бог надає в небесах. Зупинилась вона над печерою, в час молитви людей над вечерею.
Народився, прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився у темноті над містом, над містом, над містом. Горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, колядники із України. Прийшли, прибули, стали питати, чи дома, дома Божая мати. Ой, дома, дома, Божая мати. Чи дома, дома Йосип старенький, чи дома, дома Ісус маленький, ой, дома, дома Ісус маленький.
Мир і спокій буде з вами, здоров'я, щастя в дім загляне. Моліться, Бог вам допоможе, і Україна
Переможе!
Різдво – це є такий благословений час, коли Господь приходить на землю, коли народжується нове життя, нові мрії, нові сподівання, нові плани. Тому, власне, сьогодні я хочу, щоб разом із тим новонародженим дитятком до нас на Україну, в наші оселі, в наші родини, сім'ї прийшло добро, достаток, любов, злагода, щоби новонароджений Христос зробив все для того, щоб наша Україна на кінець звільнилася від тої московської навали. Я бажаю, щоб Новий рік став останнім роком тої страшної кровопролитної війни, щоб живими і здоровими повернулися наші близькі і рідні з фронту, щоб той рік був роком нашої перемоги. Сьогодні хотів би, користуючись нагодою, подякувати всім нашим захисникам, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість колядувати, відзначати Різдво, бути в своїх домівках, коло своїх близьких і рідних. Бо, знаєте, немає в світі іншої сили, крім наших Збройних сил, яка би зі зброєю в руках захистила нас з вами. Тому честь і хвала нашим захисникам і дай Боже їм сили, витримки, здоров'я вистояти в тій страшній боротьбі. Сьогодні так само хотів би слова вдячності сказати всім вам, нашим підприємцям, нашим вчителям, медикам, працівникам культури, працівникам соціальних служб, взагалі всім жителям нашої громади, адже на протязі тих трьох років війни кожен долучався до того, щоб підтримати наші Збройні сили, до того, щоб наближати нашу перемогу. Бажаю всім витримки, терпіння, бажаю всім здоров'я і бажаю, щоб ми були єдиними. Якщо ми будемо єдиними, то ми обов'язково переможемо. Бо древня мудрість говорить про те, що нація, котра сильна вірою у свої сили, здатна перемогти в десятеро сильнішого ворога. Тож бажаю, щоб ми були єдиними і сильними. Дякую всім вам. Христос рождається! Слава Україні!
Всі чекають з нетерпінням, щоб настала ніч свята. Хай світло Божого Різдва у ваші душі завітає, любов'ю сповнена душа, колядка серце зігріває.
Із неба сипле білий сніг, білий, білий сніг, він дарує Білу казку, ступає свято на поріг, новий новий рік, кожен вірить в Божу ласку. І звістка радісна прийшла, народження Христа, перша зіронька зове до свят вечері. Бо на столі дванадцять страв, дідух і кутя, колядникам відкриємо сьогодні двері. Колядує наша родина, прославляє Божого Сина, та Різдво Христове у хаті, час любові і благодаті. Колядує наша родина, і радіє вся Україна.
Відскрипить сніг іде, йде сніжок на землю, відскрипить сніг іде, йде сніжок на землю. Їдуть швидко три царі та везуть дари. Гей, колядка, коляда. Їдуть швидко три царі та везуть дари. Гей, колядка, коляда. А кому ж та кому, дитятку малому, а кому ж та кому, дитятку малому, що то за дитятко, мабуть, паненятко, гей, колядка, коляда. Що то за дитятко, мабуть, паненятко, гей, колядка, коляда.
Вифлеємі та Божому домі. Славен єси, славен єси, славен царю на небеси. Там Діва Марія сина породила. Славен єси, славен єси, славен царю на небеси. І радіє вся земля, породила сина Діва Пресвята, його славлять, величають небеса, бачать в ньому Бога Господа Христа. Бог предвічний народився, і весь світ йому вклонився.
На різдвяні свята всі ся радуймо і на славу Божу заколядуймо. Христос народився з пречистої Діви на різдвяні свята, як цвіт лелії.
У різдвяну нічку намело замети, повертали з бою хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Любіть Україну, та як рідну мати. Посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає.
Пречистая породила, ой, така рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився.
Дивна новина, дивна новина, дивна новина, дивна новина, дивна новина, породила Вифлеємі Марія єдина, породила Вифлеємі Марія єдина. Не в царській палаті, а у убогій хаті, у пустині, у яскині, у пустині, у яскині, а всі будуть знати, у пустині, у яскині, а всі будуть знати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар без хороший, будеш мати, будеш мати,
Люди, радійте, сталася нам новина. Діва Марія Спасителя зродила, гей, Спаса зродила, гей, Спаса зродила, слава вовишнім Богу, Богу святому, на землі мир людям, що служать йому. Слава вовишнім Богу, Богу святому, на землі мир людям, що служать йому.
Народився Бог на санях. Лемківськім містечку Дуклі прийшли лемки у крісанях і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у крісанях і принесли місяць круглий. Тешуть теслі срібна сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях синь незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть.
Там, де світло сонця замінили ночі, там, де в серці поселилась темнота, де любов погасла і втомились очі, проливати сльози розпачі гріха. Лиш подивись, там в небі ангели співають, вони говорять про народження царя.
А в небі зірочка сіяє, лиш поглянь на небеса, там, де ангели співають, прославляючи царя, вона покаже шлях до того, що змінить все твоє життя.
Народився він
Для тебе врятувати від гріха, щоб відкрити двері неба і змінити все життя. Для тебе Бог прийшов на землю, щоб жити вічно в небесах.
Народився нам Ісус, янголи вже вість несуть по усьому світу, по усьому світу. Той сповилось дитя між ягнят на сіні, не у срібній златі, не в царській палаті. Діва сина обіймає, Йосип сіном застеляє, синові колиску, синові колиску. Діва сина обіймає, Йосип сіном застеляє, синові колиску, синові колиску. Різдвяний засніжений ранок, щаслива пора, уже з колядою на ганок спішить дітвора. Сніжинка, різдвяна сніжинка, мені на долоньку спада, як панночка сяє ялинка, дзвіночком дзвенить коляда. Сніжинка, різдвяна сніжинка, зимової яблуні цвіт, народжена Божа дитинка, з любов'ю.
Вифлеємі, де Марія Пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава Богу, слава Богу, і мир всім на землі. Слава Богу, слава Богу, і мир всім на землі. Зірка ясненька, гарна кругленька, все освітлила кругом. На землі стала, тобі вже знала, я Вифлеємом. Христос народився, щоб мир заселився після Адамова гріха. Народився в стайні під ясли пани, історія яка.